Так, місця райські, я тобі скажу. Тихо, спокійно. Вітаю! Сьогодні на нашому каналі відео, де я буду більше слухати, ніж говорити. Нас супроводжує людина, яка дуже добре розбирається в будівництві і будує подібні каркасні будинки.
Отако стоїть.
Угу.
Розумієте, що це є? п'ятнадцять соток землі і така хата.
Так.
А хата має сто тридцять два квадрати, дванадцять на один. Десь так.
п'ятнадцять соток.
Так, так.
А в цьому місці вже дуже дорога земля. І е, будинок ми бачимо, що на міцному гарному фундаменті, і він був побудований десять років тому. Не добудований, але ззовні ми все, ви і люди, які прийдуть дивитися, все дуже добре видно, з якого дерева.
О, та тут земля покраситься.
Це з хвоєю чи з чим вона така?
Е, то були і далі грядки.
Ага.
Видите, а вони далі просто не не ці.
Якась вона не глиниста, у нас така дуже тверда, а тут вона пухка.
Ну, ну, видите, вони, вони тримають худобу, вони то удобрюють, то, то кожен рік садять, подивіться, які тут.
А це що за гриби?
Ну, їх не можеш їсти все.
Не можна?
Це післяки, як нас називають.
А це не є мухомори?
Ну, вони, вони, напевно. Вони, вони, вони точно.
Та що, треба їх збирати? Ви знаєте, що це дорогі гриби?
Це дорогі, але ж ми не будемо. Я то все обдивився, думаю, світло.
Краса тут, дивіться, це від будинку.
І, і п'ятнадцять соток землі зараз менше дві тисячі ніхто не То є тридцять тисяч взяв.
Світло є, да? Нам показали зразки, і ми покажемо вам, як в закінченому вигляді, який вид мають такі будинки. Ось зараз нам показали, і, а ми вам. Майже всі будинки, які ось от той жовтий, це побудований саме так, бо тут дерево, тут все з дерева. Ви кажете, років десять побудовано?
Ну, як той казав, чим, ліп, чим, чим довше, тим ліпше, бо дерево висохло, все, воно вже сідати не буде. Ви подивіться, яке воно здорове.
Так, так,
То таке дерево, що від нього сокира іскри дає.
так. Смерека, ялина. Тут
Мощніший, так.
от дебелий, да.
Тут, тут я кажу, тут плитов маячок, плита і ю ес бі побив, і по нім стяжку під любий колір.
Сходи. А, то сходи тут уже є.
От такий, дивіться, це все зроблено таким самим.
Угу.
Отакий.
Любий колір затягнути.
Ну, а як же?
ю ес бі, утеплення, ви кажете, зсередині, да?
Утеплення ліпше робити зсередини. Діло в тому, що як зробив зсередини, побив вагонку, ти йдеш вже жити туди.
Угу. Угу, угу.
Так, сходи є.
Навіть не треба ніяку пленку, бо воно не гниє.
Ще раз скажіть, що треба зробити після цього?
Знизу під ці лігари підбивається двадцять п'ятка суха доска, тоді ставиться десятка мінвата.
Так. Угу.
І зверху можна ще дати пленку, а можна зразу підлогу, чистову підлогу встелити.
Чистову підлогу.
Так. І дивіться, чистова підлога плюс стелю вагонкою і поставив вікно, в цій хаті можна жити, в одній і другій.
Ну, а чекайте, а ці щілини це з, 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 з вулиці О С Б. Так. Е,
А з середини тут ще буде мінвата.
а середина мінвата,
Маяк, мінвата, пленка. А з надвору вже пленку не давати, бо воно не гнило.
пленка і далі вагонка, а далі вагонка або гіпсокартон, так?
Або гіпсокартон. Кухня там, ну можна поділити дві-три кімнати так, а дві-три так.
Так. Вагонка краще, бо воно все дерев'яне, хай воно буде і далі дерев'яне. Ну, як ви вважаєте, скільки ще тисяч треба, щоб це завершити?
То залежить від яких матеріалів і чим він захоче обробляти. Ну я собі думаю, що тисяч десять-дванадцять ще треба. Це точно не можу сказати, бо то все йде вперед.
Ага, ага. Так. А оці камені, от дивіться, що тут, тут так багато їх, на що там стільки тих каменів?
Вікна, двері поставити. Е, ну він ще планує десь таке зробити під мурівок, е, тако на рівні з фундаментом, і піч.
Каменів.
Піч зробити, навіть таку на одну, на дві кімнати.
І щоб цей камінь використовувати, да?
Ну, забетонувати таку площадку.
Угу.
Угу. А тут, а, типа пивниця, погріб не будуть тут?
Так, так, він щось тут, тут планує таке, півницю по, вимурувати ще з каменю, щось отаке.
Угу. А як вода під цим підлогою не може бути?
Ніколи, дивіться, ніколи її тут не було.
Та там, е, там ще підвал був.
Не було ніколи. Де підвал?
Там з тієї вулиці я бачив.
Там є, да? Корівка. Кімнати великі.
А ну, давай я через десять хвилин, почекай, десять хвилин я буду виїжджати, відси тебе візьму.
Одна, друга, третя, два вікна,
Тут, я так поняв, зараз подивимося.
чорнова,
І там є он, там знизу.
Ухід, е, це півниця. Там буде овочі, фрукти.
овочі. Так.
Бачу підвал.
От, оце кухня може бути, да? Бо, а, тут стяжку зробили, так?
Може бути так. Так, так, там, я так поняв, що внизу підвал.
Під теплу підлогу. А може, а чекайте, а санвузол не планували? Санвузол?
Санвузол планували, от дивіться, от він і є, о, всередині.
А, там є, зараз ми покажемо.
Але вони там закрили, бо там певні цінні матеріали.
Угу.
Є там санвузол, все є.
Є санвузол, але там матеріали. Поки що туалет от такий на вулиці. Ось такий вид з вікна кухні великої столової.
Якщо чоловік, ці дві кімнати, я їх, я їх за дві неділі роблю десь так.
На кухні залита підлога. Ось така кухня. Ось така.
Підлогу я маю, чистову, все. От.
Лінувату. Так.
За який час можна, що, що можна за який час зробити?
О, максимально, як той казав, оці дві кімнати за дві неділі вони будуть готові.
Готові.
Так, вікна, двері треба поставити, підлогу і обшити, і все.
А, е, так.
І все тут.
А тепло як зробити?
Ну, тепло, тепло можна тоді, можна тоді оцим всім каменем підмурувати, можна робити і тепло. Можна робити і тепло, дивіться, тут навіть щось таке є, що тут з цегли вимурувати, отут, отут з каменю ви-, забетонувати і на цім робити так, що вона буде відси підкидатись дрова і буде гріти на дві кімнати.
Угу. Угу.
Видите, як тут зроблено?
Угу. Угу.
Ну, є.
Тобто таку пічку зробити.
І, так, так.
Є кому?
Пі...
Є люди такі, що добре роблять.
Є люди, дзвонимо, двоє, там, там взагалі велика кількість їх тих пічників.
Угу.
І ці от дві кімнати, як ти кажеш,
Дві кімнати за два тижні ви можете зробити.
ну давайте, ну як ти кажеш, ми можемо зробити. Ще, ну пічка нехай буде, нехай буде за місяць не можуть йти сюди жити, в ці дві кімнати. Вхід, зайшов сюди і все.
Угу. Угу. Простора кухня, тут десь шістнадцять квадратів, так? Залита підлога, велике гарне вікно і вид з вікна. Санвузол передбачено чотири на два, п'ять на два.
Най буде чотири на два, ну то все.
Там просто цінні матеріали, і ми не можемо відкрити, але санвузол є. Санвузол, ще раз показуємо. Санвузол. Далі тут буде хол і розходяться двері в різні кімнати. Перша кімната, друга кімната, третя і простора кухня-столова з видом на гори. Що звідси вид на гори, що звідти. Просто я не можу підійти до вікна, бо ось така підлога. Люди є, які це все вміють робити. Майстри, які пройшли кращі школи <laughs> європейські і по всьому Радянському Союзу, обіцяють, що дві кімнати зробити зможуть за два тижні буквально. Це дуже хороше місце, одне з кращих, дуже гарний під'їзд.
Так, це санвузол і от такий передпокій просторий. Передпокій, далі хол. Хол і розходяться двері в різні кімнати. Планування хороше. Е, ну, на горище, якщо дуже хочеться, можна робити там поверх, але я думаю, що першого поверху цілком достатньо для нормального життя.
Друге, дивіться, тільки два. Ламано. Там ще наверху.
Ось такий вид з будинку на гори.
Чотири кімнати, п'ять. О, дивіться, яка довжина.
Що з одного боку, ну, нав, навкруг.
Коридор зробив, я лишив вхід кімнату.
Навкруг.
Я собі тут.
Вал, пивниця.
Ну він ще має ті дошки, що казав.
З вулиці вуличні двері будуть. Так. Все сухо, бо тут навіть дошки тримаються. Ось такий підвал. Зручний, каменний, не, не внизу, не в... треба спускатися.
Залито підлогу, залито вже.
Фундамент, фундамент.
Ні, то там ще зробиться сходинки, трошки
Ага. Підлога.
Угу.
підкопається і сходинки зробиться. Знаєте, таке.
А, дві-три сходинки. Тобто це, це не є такий глибокий підвал, але дуже хороший, кам'яний.
Зараз там дошка.
Ми знаємо, у нас кам'я... е, яма називається такий сарай.
Десь який, який якісний матеріал. Таких підвалин двадцять на двадцять, то зараз дуже рідко, а вона, дивіться, яка грубезна підвалина.
Це, це підвалина, це оця перша балка.
Так. двадцять на двадцять, воно здорове, видите, нічого.
двадцять на двадцять. Рідко таке буває, да? А вона смереки?
Так, ялиця смереку, вся хвоя.
Ялиця смерека.
Ну, видите, здорова, воно вже кілько є, у нас здорова, як цвік.
Угу. Угу.
Все помащено.
Тобто добре, що можна це все і воно побачити. Не сховане, це все все є. В таку. Угу.
Наверху можна три-чотири кімнати спокійно робити все.
Можна, якщо дуже треба, потрібно.
Видите, ламаний верх. Так воно так і зроблено. Видите, верх ламаний, що можна там собі ще обладнати за чотири кімнати наверху.
Ага, да, да, ще є.
Я тут
Вид на гори. От, от такий вид навколо. Навколо.
на хімії, все недалеко.
А, ну бо я тут. А, ну бо я тут якраз коло.
Місце дуже гарне, дуже гарна ділянка, рівнесенька. І такі краєвиди. Це дуже красиво. І про ціну цього будинку. Це одне із найдорожчих місць Прикарпаття. Ви це маєте знати. Саме місце дуже-дуже зручне. До асфальтованої, дуже хорошої траси буквально п'ятдесят метрів. От ми виїжджаємо на оцей асфальт, рівнесенький, гарнесенький, п'ятдесят метрів по гравію. Місце прекрасне, тихе і одночасно біля недалеко від дороги. Там є два заїзди, десь триста метрів від дороги і оце п'ятдесят метрів. Вартість всього цього домогосподарства на землі п'ятнадцять шістнадцять соток, де земля вже доходить до двох тисяч доларів, це залежить від місця, а це місце одне з найдорожчих по землі. Так от, беремо п'ятнадцять соток і ось такий будинок, який е, беруться добудувати прекрасні майстри. Часто такі будинки навіть не доходять до каналу, тобто викладати їх вже не прийдеться, тому що вони продаються. Показую їх в першу чергу по закритій силці людям, які цікавляться подібним, і надсилаю, а потім вже на канал. Ну, а якщо я виставлю відео все ж таки на канал публічно, то прошу вас за нашу роботу поставити нам оцінку, зробити коментар. І дякуємо вам за увагу. Заходьте на наш канал, ми стараємося, хоч не завжди встигаємо раз на чотири дні. До зустрічі! Вони знають, про що вони говорять, тому що вони роблять цю роботу постійно. І так, вартість всього цього господарства в прекрасному місці тридцять дев'ять тисяч доларів. Торг має місце. Знаю, що цей будинок дуже швидко піде, продасться.